У нас утворилася петля, пров'язуємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. Пров'язуємо три повітряні петлі, петлі підйому. один, два, три. Будемо в'язати стовпчик з двома накидами. один, два накиди. Уводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є чотири петлі. Пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо через дві петлі. Виконуємо два накиди. один, два, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Виконуємо два накиди, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ми пров'язали три повітряні петлі і один, два, три стовпчики з двома накидами. Накид. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. На гачку є три петлі, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо через дві петлі, пров'язуємо через дві петлі. Накид. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Виконуємо два накиди. один, два. Вводимо гачок в кільце і сюди ми пров'язуємо три стовпчики з двома накидами. один, два, три. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок в кільце, з'єднуємо. Перетягуємо ниточку на гачку дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Ось цей кінчик ниточки ми відрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. Сюди ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. На гачку дві петлі пров'язуємо, вводимо гачок в ту саму петлю, перетягуємо ниточку, на гачкові дві петлі пров'язуємо. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, теж пров'язуємо два стовпчики без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Пров'язали сюди в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо один стовпчик без накиду, в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо один стовпчик без накиду, в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо один стовпчик без накиду, в наступний стовпчик з накидом пров'язуємо один стовпчик без накиду. Ось тут ми пров'язували одна повітряна петля, один стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок в цей стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два. Вводимо гачок у наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо два стовпчики без накиду. один, два, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Ось тут ми з'єднали стовпчиком без накиду, вводимо гачок в цей стовпчик без накиду, з'єднуємо стовпчиком без накиду, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку відрізаємо і з виворотного боку заховуємо. Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу!